Ветеранської політики. Зараз я швидко розберуся. Ага, не працює. І у вас не вийшло, так? Ну, я зараз спробую, щоб вийшло. Хтось або там кнопка, або дайте те, що працює. Пульт презентера. Є. Да. Або от щойно був приклад волшебного пенделя. Да? Дивіться, чому саме перший слайд пішов ось такий, поясню. Сьогодні в Україні приблизна статистика, з різних джерел вона може відрізнятися, від 1,2 до 1,4 мільйона осіб – це ветерани. Про що це говорить? Якщо це статистика станом на кінець минулого року, так, початок січень місяць, про що ця цифра? От чому вона важлива, я для себе вияснила, що саме з цього треба почати. Якщо взяти за основу кількість людей в Україні сьогодні, яка є по факту, за мінусом дітей, то ось це орієнтовно до 15% населення людей. Якщо порівняти цю цифру з організмом людини, то в середньому це маса серця в організмі людини. Тобто ветерани сьогодні у нас у розрізі населення України складають як маса серця в організмі людини. Тобто ось воно, серце. З чого треба почати? Щоб це серце сьогодні працювало і рухалося, воно повинно бути наповнене, підживлене і мати до чого прикріпитися. Ну, приблизно, якщо це виглядати як в організмі. Тобто ми з вами сьогодні добре розуміємо, не тільки ті, що в парламенті, чи ті, що в Кабінеті міністрів, чи і в інших організаціях, ми всі з вами прийшли до того і зрозуміли, що серце само по собі рухатись не може. Його все одно треба підтримувати. Тому сьогодні вже, напевне, соромно не бути або волонтером, соромно стояти осторонь, соромно чогось не робити того, що приближає нашу перемогу. Тому ветеранська політика сьогодні є основною. І про це сказав президент України в кінці листопада місяця. От тепер так швидко запрацювало. Чекайте, дайте знайду. Ось. Сказав президент в стінах парламенту в листопаді місяці. В листопаді місяці я і мої колеги, а потім вся Україна почула програму президента, де він чітко окреслив стратегію ветеранської політики в своєму 10-му пункті. І вже після того відбулася в Кабінеті міністрів затверджена ціла стратегія розвитку ветеранської політики, в якої було різні задіяні стейкхолдери, починаючи з Міністерства оборони, Міністерства охорони здоров'я, соціальної політики, Міністерства ветеранів і Кабміну в цілому. Про що це? От в цій постанові розписана стратегія, яка цілком, повністю пояснює, розповідає і показує нам всім, як має це серце жити надалі. І після цього наступною постановою в грудні 24-му номером 1478 було затверджено створення оцього координаційного штабу. А тепер секундочку до уваги всім, прям великим хрестиком відмітити це потрібно. Що таке координаційний штаб? Це ось той майданчик, де відбувається обговорення будь-якого законодавчого документа, що стосується ветеранської політики.
І навіть якщо цей документ почав їхати, ну, наприклад, постанова, яка десь народилася, і вона досить важлива, але, як ми всі бачимо, законодавство до цього моменту було, можливо, недосконалим, і вона, наприклад, в якомусь розрізі, як пані наша колега присутня на форумі сказала, не працює, так от на координаційному штабі ми це питання вирівнюємо. Але для цього треба бути на ньому присутнім. Я і мій колега Анатолій, ми є членами цього координаційного штабу, як і всі інші бажаючі народні депутати. Але в парламенті, ви знаєте, станом на сьогодні є близько 400 з чимось депутатів, ну, я маю на увазі з присутніх, коли більше, коли менше, зареєстрованих 424 по регламенту. От. А в координаційному штабі у нас всі стейкхолдери цього процесу, це не тільки народні депутати, це представники різних відомств, міністерств і так далі. І саме головне, що саме там знаходяться представники департаментів ветеранської політики в областях, представники Ради ветеранів, які у нас сьогодні практично скрізь як дорадчі органи, і представники громадських організацій. Тому якщо тут є присутні керівники, представники, активні люди від громадських організацій, які ще не там, скажіть нам про це, і ви будете там. Чому це важливо? Там ви побачите інформацію з нуля, вона ще не вийшла в ЗМІ, ви там вже почули. Саме там ви задасте питання профільним міністерствам, і ми зможемо підтягнути все, що стосується законодавства, де індивідуально не працює. Я чому зараз так прям пошагово, покроково це намагаюся вам пояснити? Ветеранська політика починається з кожного з нас, з вас. Воно не поїде, якщо хтось один своїм одним поглядом буде чомусь розуміти, що от вона от така. Вона поїде тільки, якщо ви всі звернетеся і скажете, з одного боку треба тут змінити, тут ось так змінити і так далі. Що стосується грантових програм, що стосується освітніх програм чи медичних, неважливо яких. Навіть те саме зубопротезування. Я, до речі, дякую за запитання, досить воно важливе. Ми його піднімали на координаційному штабі, я зараз про нього також скажу. Імплантація. Дуже вірно. Я також задавала це питання, як і мій колега Анатолій, тому що дійсно в пакеті НСЗУ закладений бюджет на зубопротезування, це 20 тисяч гривень. Хто ходив, звертався до стоматолога, так, розуміє, що навіть якщо там буде... Ну, ми в середньому говоримо, навіть якщо ви звернетесь в стоматологію і спробуєте зрозуміти, багато це чи мало, ви зрозумієте, що це, ну, ні про що, да, якщо казати про імплантацію. Ми говоримо сьогодні про бюджет. От ми зараз давайте зрозуміємо, що є кошти, а є послуга. Так? Ми сьогодні говоримо, власне, ми ж можемо придумати любі послуги і написати все, що завгодно, але чи зможе це бути втілено в житті, якщо немає коштів? Ви знаєте, що ЮСЕЙДівські фонди зупинили своє фінансування, а це, ну, от глиба бюджетної програми, яка сьогодні виконувала, це кошти міжнародних партнерів, і їх сьогодні немає. І ми сьогодні пробуємо з інших статей, що є в бюджеті, все перенаправити у ветеранську політику. От слова взагалі все. Забрати все, що було, перенаправити у ветеранську політику. По постанові змінити на зубопротезування до до імплантації, ну, це швидший шлях, чим знайти гроші, як це зробити. Тепер на рахунок добавити. Дивіться, де ще є загвоздочка в цьому питанні. Пакет, компенсаційний пакет у нас компенсує НСЗУ, Національна служба здоров'я, яка має отримати дозвільні документи від конкретної стоматологічної клініки. Тобто клініка законтрактувалася, НСЗУ заплатило в межах конкретного пакету.
Воно все одно надасть цій клініці таке право і профінансувати, а не отримати.
Дійсно, ви праві, в пакеті НСЗУ немає цього виду послуг. І тому ми це почули один раз на Корштабі, ми це почули від вас другий раз, ми це почули, і я розумію, що це важливо, і ми точно це питання будемо тримати на контроль, якщо ви також до цього долучитеся, що не тільки, наприклад, мені, вам і там моєму сусіду треба цей імплант, а це дійсно потрібно людям, і якщо це в піки уваги, ми це починаємо робити. Тому я вас прошу долучатись до Корштабу, приймати активну участь, тому що важливим ризиком, не ризиком, а таким, знаєте, ну, масштабною проблемою, яка сьогодні є в Україні, окрім фінансування, це дуже мала кількість інформації, неінформованість. А інформованість сьогодні можна створити лише одним шляхом. Якщо ми з вами будемо дуже часто проводити ось такі форуми, постійно зустрічатися на різноманітних площадках, різні інші хаби, де тільки у нас відбуваються такі обговорення, ось туди приходити і піднімати це питання. Якщо питання живе, його чують. Тому, окрім того, що сьогодні є стратегія, координаційний штаб, який займається повністю тим, щоб серце живилося, наша політика сьогодні виглядає ось таким чином. Медицина, медичне обслуговування, частково проговорили, сказали про те, що у нас контрактуються види послуг, де безкоштовне лікування, безкоштовне надання послуг, безкоштовні багато купа інших речей. Але у нас є, ну, дійсно є проблемні зони, про які ми готові чути і обговорювати. Освіта, грантові програми на отримання безкоштовної освіти або перекваліфікації, при тому, що це за кошти українського бюджету. Ви знаєте, що цього року компенсувалися дітям, студентам, дітям, членам сімей ветеранів і ветеранам в цілому до 20 тисяч гривень чи 20 тисяч гривень, да, якщо вже прям конкретно.
До речі, пані Людмила, хотів би.
Давайте я закінчу, ви далі по ходу мені задасте всі питання, добре?
Ні, це не питання, це по поводу грантової освіти. Як приклад, наша компанія проводить навчання. Зараз набрана група з 30 ветеранів, яких центрами зайнятості ваучерами компенсована вартість цього навчання. Тобто воно працює.
Ось так. Воно працює. Дійсно, воно працює, воно працює. Всю цю інформацію я залишу презентацію, у мене є посилання на ці програми, є посилання на конкретні джерела, де описуються ці програми, щоб просто в таймінг нам дати можливість поговорити іншим учасникам. Стосовно житла відповіла, да, не буду зупинятися на цьому, також розписано, як це працює станом на сьогодні. Далі, адаптація, психологічна допомога. Ну тут вже настільки багато інформації, що над цим питанням працює Офіс першої леді, це ментальне здоров'я, як ти, і програма реабілітації ментального здоров'я. Я не кажу про протокол лікування, тому що якщо ми можемо там, ну, можливо, у вас виникають питання, що робити з протоколом лікування посттравматичного синдрому, бо хто глибоко в темі розуміє, що ця Сфера недосліджена, і тут ще має бути дуже багато різних процесів ліцензування, надання послуг і так далі. Але я впевнена, що до літа по дедлайну, наскільки я розумію, від Міністерства охорони здоров'я, по дедлайну це питання має бути закрите влітку. Ну і далі ми на наступних форумах будемо говорити і щодо цього спектру. Працевлаштування. Центр зайнятості надає велику кількість з акцентом на те, що для ветеранів виділяється першочергове надання послуг по працевлаштуванню. А? Можливо, дивіться, колеги, ми сьогодні, це площадка для обговорення. Якщо ви вважаєте, що це містика, ми вже з Анатолієм сказали, підходьте до мене, я до вас, я прямо візьму і підійду, да, і попрошу дати конкретну інформацію, де ця містика і як вона виглядає. Кожного четверга, кожного тижня засідає координаційний штаб. І я це питання задам з посиланням на вас і долучу вас до координаційного штабу, тому що моя задача, як і моїх колег сьогодні, вивести ветеранську політику до того рівня, щоб не тільки ми вами пишалися, а й ви пишалися державою, в якій живете. Тому спільна у нас з вами задача в цьому плані. Тому давайте працювати в одному напрямку. Приватні ініціативи підтримки ветеранської синергії, ну, зрозуміло, що якби не благодійні організації, фонди, подібні заходи, то, звичайно, ну, напевно, було б набагато важче, тому що, як не крути, ну, без них поки що воно не рухалося би так активно. Тому є купа різних українських і фондів, організацій по типу «Повернись живим», Армія СОС, інші волонтерські організації, які надають різні програми і по працевлаштуванню ветеранів, і надають медичну підтримку, медичні клініки нашим ветеранам. І, власне, все, що стосується психотерапії. Дуже багато різних людей, дівчат, хлопців, які займаються адаптацією ветеранів, сьогодні проводять різні арт-терапії, виїзні засідання, круглі столи, все там для того, щоб утворити простір для ветерана, де можна поспілкуватися і зняти ось це травматичне навантаження і, відповідно, адаптація. Але один момент, напевно, я заскоро, але, ну, мушу прискоритися, от, виходячи з цього слайда, <laughs> так, ми кажемо про те, що у нас зараз в кожному обласному центрі створені цілі хаби, які мега важливі, і прямо от в кожному районному центрі є ці хаби, які роблять масу величезну роботи. Ну, наскільки я знаю, що сама головна послуга, яка сьогодні має поїхати активніше, це все-таки отой працівник супроводу, який допоможе в перші дні, але в перший, ну, можливо, період часу надати, допомогти оформити необхідну базову кількість документів. А це, що саме важливе, це юридична підтримка. Тому зверніть увагу, на сайті Мінвету і, відповідно, на інших джерелах є цілі карти, розписані, де знаходяться ці хаби, які надають Безкоштовну юридичну підтримку, соціальну підтримку, підтримку, яка називається підтримкою супроводу, до того моменту, допоки ще в повній фазі чи в повному обсязі не стартанула ця послуга, яка називається працівник супроводу. Тобто індивідуальна людина, яка візьме ваші документи, чітко вичитає, подивиться і скаже, ось тут право наліво заміни і буде нам щастя. Тобто сьогодні ми ще поки що робимо це в ручному режимі, але це знов-таки стратегія розвитку проекту в цілому. Ну, звичайно, частково сказала про те, що є ризики, звичайно, нехватка грошей, це не секрет, ви про це знаєте, бачите. Читаєте новини, знаєте, що величезна кількість менеджерів в міністерстві працює над тим, щоб залучити міжнародні кошти для того, щоб, власне, програми, які сьогодні є, вони змогли бути профінансовані, а не тільки опубліковані. Тому, ну, на жаль, але ця історія існує. Ну і бюрократична процедура, щойно сказала, для того, щоб воно поїхало, пенділь, ну і ваша активність, і тоді воно їде. Ну і, звичайно, проінформованість. Дякую сьогодні організаторам і всім учасникам, хто долучився з власної ініціативи, своїми силами і всім іншим, що є в організмі. Да? Просто взяти оце от і зібрати нас тут і проінформувати, щоб ви далі в маси понесли, як і я, інформацію, як сьогодні виглядає ветеранська політика. Колеги, ну, міжнародні фонди, вже не зупиняюсь по дедлайну, вивела на слайд вам сьогодні, щоб ви побачили, як виглядає законодавча база. Ось тут ми зібрали повністю слайд, щоб ви десь не шукали, не бігали, все було в одному місці. Законка і підзаконка, те, що сьогодні працює, на що варто звернути увагу, якщо не знаєте, це інтерактивні посилання. Кому буде цікаво, залишаю презентацію, подивитись, розписано, прям з коментами. Тут дуже просто, для того, щоб розуміти права і обов'язки, але знову-таки акцентую, закон не їде без підзаконки, без постанов. Тому якщо бачите в постанові щось не туди, вертаюсь до свого попереднього спічу, до мене, до колег, у мене профіль у Фейсбуці живий, відкритий, там живу я. Тому мені пишете, і я конкретно на вас виходжу через своїх помічників, ми це питання відрегульовуємо. Я думаю, що і в Анатолія теж та сама інформація. Нас знайти дуже просто. Ми в активному спілкуванні до всіх потребуючих. Колеги, ну і висновок, який варто зробити, з нього почала сьогоднішній свій виступ. Ну, звичайно, серце це вони, це ви, це ветерани, тому низький вам щирий уклін за це. Дякую, слава Україні!
Дякуємо вам, пані Людмила. Просимо до слова Володимира Миколайовича, напевно.
Доброго дня, шановні присутні. Свій виступ я хотів би почати з питання. Підніміть, будь ласка, руки, хто знає про Офіс омбудсмана України.
Я знаю.
Ну, якщо подивитись, то це, ну, якщо сьома чи восьма частина від присутніх, це знов про те, що казала пані.